Питання.
Що у нас було за питання? Питання про розвиток, про чому людей досі бентежить там пірсинг, чуже життя і так далі.
Да, чому люди зупинилися? Там.
Ну, по-перше, це установки, з якими ми психологічно боремось, да, психологи борються і не тільки, да. Ну, дивись, ми тут, напевно, плавно перейдемо до вопросу війни, тому що ця війна переходить в грань Третьої світової, але це війна не Росії з Україною. Тому що сторонників цих поглядів є багато і тут. Да? І насправді є категорія людей, які не хочуть нічого вирішувати за своє життя, в своєму житті, да? І їм зручно, коли за них все продумали. Да? Просто от взяли і продумали всю їх життя. І їм не треба думати. Їх направляють там влада, щось там, ким вони будуть працювати, що вони закінчать, на кому вони одружаться. Все, їм не треба думати, їм треба шукати партнера, їм не треба там думати, ким бути. Він там відучився, пішов потім сразу в технікум, пішов потім на завод і все. І прекрасно там він познайомився, там на заводі його поженили на Галі, коротше. Вони наплодили дітей, ті пішли по тій самій схемі. І це дуже зручно насправді. Тому що, ну, я як психолог, я розумію, що багато людям, ну, от, де їм треба приймати рішення за своє життя, там, на кого вчитися, там, з ким жити, будувати стосунки, як.
Мгм.
Це все складно. Це все набагато складніше, да? А ця свобода волі — це складно. І це такий перетин таких кордонів, да, де, ну, є люди, які хочуть, да, вже вони по-іншому не зможуть. Хоча це і складно. А є люди, які будуть прям боротися за те, щоб їми керували. І вони будуть це відстоювати. І, естественно, вони будуть вторгатися там в те, як ти виглядаєш, і що, тому що, ну, у них таке бачення, тому що їм важливо, як вони перед тобою виглядають. Да? Причому ця система трошки гнила, тому що вона їм подобається саме тому, що в ній є прогалини.
Мгм.
Да? Тому що в суспільстві, де є ця свобода вираження та вибору, да, там, от, ну, якщо ми візьмемо якісь розвинуті країни, то там прогалин в системі майже немає. І там ти будеш рухатись чинним законодавством, да, без якихось прогалин, але при цьому мати певні свободи, і тобі доведеться обирати і якось рухатись, і жити в цій житті. І чогось досягати тебе доведеться. Да? Вот. Незважаючи на те, що навіть, ну, хоча, якщо ти там будеш бомжом і ніким, то тобі за тебе якби попіклуються країна, в якій ти проживаєш. Але от там є якби певний устрій, де тобою керують, при цьому там є прогавинки, де ти можеш щось там вкрасть, щось там приврать, там, кричать фугії, а потім там з якимсь чуваком замутити, там, щоб ніхто не бачив, да? Вот, ну, якби, і їх це влаштовує. Їх це влаштовує, тому що психологічно вони розгружені, да? Їм не треба приймати ці рішення, постійно про це думати. І так, ну, легше жити. Да? Так легше жити. Ну, об'єктивно так легше жити.
Але люди йобнуті. Все одно. Ну, чесно, ну, блін.
Ну, да, і даже я.
Ну, я не про це, я про те, що знову війна, хоча це все циклічно, це все зрозуміло. Просто я чомусь думала, що українці навпаки, завдяки цій війні страшній, будуть якісь згуртовані. Ні, взагалі ми розійшлися всі по різним, я не знаю, берегам.
Угу.
Хтось став краще, хтось став гірше, хтось чокнувся вообще наглухо.
Ну, ми скоро всі чокнемо. Ну, ми всі, по факту, ми всі живемо в тотальному стресі 4 роки. І, типа, ну, я психологічно зараз веду свої консультації не на те, щоб з нього вижити, а на те, щоб в ньому жити. Ну, просто в ньому виживати. І у нас немає іншого виходу. Ну, типа, ми живемо в чинниках, якими ми керувати не можемо. Тобто тотальними факторами стресу, якими ми, ну, ми ніяк не можемо до них вплинути, да?
Ти вже скучив за вибухами?
<laughs> Я без них спати спокійно не можу. От. Ну, якби, ну, тобто ми всі, да, ми всі поїхали вже кришею нормально.
Ні, ну ти ж не заходиш на сторінку кожної і не пишеш: фу, навіщо ти це знімав?
Я просто проклинаю своїх хейтерів.
Ну.
Я просто заходжу на сторінку когось з Росії, скріню дітей, скріню людей.
Ні, так це ок, це клас, це клас. Робіть так, робіть так завжди. Вчіть своїх дітей.
І все. Просто проклинаю своїх хейтерів, все.
Будеш робити школу по прокльону росіян?
Мене так... Там в мене гайд прямий кожен день виходить.
Треба книгу написати.
О, конечно, конечно. Ще щось є?
Так, ні, це одне і те саме. Ти проводиш взагалі якісь навчання? Ну, типу, ну, не знаю, там.
Ні. Я перевів це.
Повністю ні.
Тобто, якщо хтось хоче там зі мною консультуватися на тему свого шляху, я проводжу це в режимі консультації.
Угу. Ну, тобто ти не приходиш на кладовище з кимось і кажеш, так, от сюди ставай, отак роби.
Я можу в режимі, то есть, дивись, якщо в людини є якийсь ритуал, і людина сумнівається, і їй треба там підтримка, тобто в режимі того, що я прийду, понаблюдаю і підтримаю там, і може підкажу якісь вопроси, да.
Угу.
Но не в режимі того, що от смотри, як правильно, я тебе буду вести, отак, як я пройшов.
Угу.
Ні, це так не працює. Тому що людину ведуть Інші вообще сили, інші у людини погляди.
Блін, це класно, да.
І цей стик поглядів в якій точці неминучий. І потім це завжди переходить в якусь війну, в те, що я людині просто перекриваю її особистий шлях. У мене своя жизнь, свій шлях, свої погляди. Я не можу тоталітарно вести когось своїм шляхом. Це мій шлях. У тебе твій шлях. Якщо ти в чомусь сумніваєшся, ми можемо в режимі консультації це обмовити, да? Або да, ми можемо з'їздити там фактично на ритуал, я можу побути присутнім. Але знову таки, тобто, ну, присутнім, і я не буду казати, що типа все, это пиздец, ти що кончена, да.
Ти не те сказав, ти не що ти наробив, все.
Тобто, ні. Ну, тобто, якщо ти там чогось боїшся, там якихось наслідків, ти мене питаєш, я підказую, як лучше, що і так далі. Ну, я не беру людей отак от, типа, що все, я тебе веду, ти там мій учень, там все, на ці нотатки, як що делать, там свічку ставить на северо-запад, чорну поджечь.
Обязательно тільки воскову, не парафінову.
Обязательно тільки парафінову. <laughs> Не воскову.
Ні, ну я коли чистки роблю, я роблю з воску, ну це ж правильно. Це ж там чакральний отжиг, ти ж не можеш зробити це на парафіні, а на кладовищі, я думаю, це неважливо. Ти ж не робиш ні.
Ти не можеш взяти отлівку на парафіні?
Ні, не отлівку, це чакральний отжиг, де ти на кожну чакру ставиш свічку з составом, начитуєш його і ну, віск, ну все ж таки він для, наприклад, діагностики.
А. Угу.
А ти що, діагностуєш парафіном? Я не знала.
Я взагалі не діагностую свічками.
А. От і все. Па-па.
Мені треба або особиста розмова, або, ну, я на картах можу діагностувати. Ну, лучше, коли і то, і то.
Ні, ну ти ж можеш чистити на кладовище, я не можу, тому я свічки.
Я взагалі проти, ну, типа, отлівка це довго. Я привик, що я прийшов, заплатив, сказав, що от, шановні, чистив.
От вам і плюси, дивіться.
І шановні, да, і шановні чи...
Один раз.
Ні, ну вони, це процес, який проходить. Але для мене це процес, що я прийшов, сказав, задачу дав, і поляну накрив, і шановні займаються цим вопросом.
Можна їсти з поляни чи ні?
Да?
Хоч, а якщо голодний?
В цілому можна.
Якщо голодний, так сталося, не поїв. І так щось, ну.
Спочатку шановні, потім ти. От. Інколи можна, інколи ти навіть це відчуваєш, тому що, типа, а вдруг ти якийсь подвох принесла вообще? Отравила. <laughs> Вдруг ти подвох. Я часто бачу, люди на підношення приносять, залишають підношення і посипають це солью. У мене завжди такі глаза, ну, типа, ти призиваєш духів і сипеш те, на підношення те, чим їх відганяють.
Та й... А як їсти то?
Це, да, <laughs> це подвох такий.
А якщо молоком поливати? Молоком поливати можна?
Ну, це теж странно. Ну, от, ну, чесно, ну, от, воно все виглядає як марчмала якась. Ну, типа, от, я не люблю, коли це все викладається і потім заливається бухлом. Ну, чо нельзя рядом десь вилить в землю, да?
Ну, на що ти це все поклав? Хто це буде їсти?
До речі, дуже багато відео в Тіктоці, як реально вони поливають це.
Ну так а хто це буде їсти? Ну скажіть мені, будь ласка. Тобто вже тварина, ну, вряд ли якась. Ну, тобто, ну, мурахи будуть це якісь їсти, можливо, да?
Якийсь алкоголік може обрадується, до речі.
Вряд ли. Ну, хоча, знову таки, ну це така неповага, мені здається, вообще. Не до ні до кого вообще.
А оцей такий прикол, що ти виставляєш руку і відпаюєш там на могилі молоком. От, ситуація з молоком, це правда чи ні?
В смысле?
Ну, як типу ти откармлюєш.
Кого?
<laughs> Грудьми.
<laughs>
Ну, є, я бачила, ти кладеш руку там на могилу і ллєш молоко і відновлюєш, типу, там зв'язок, щось типу такого.
Ну, на стару прикольно можна там таке зробити.